Всіх вітаю на цьому уроці, і зараз ми з вами дізнаємося взагалі, які є чотири етапи прогріву в контенті. А взагалі, нащо нам це знати, тому що якщо ми не використовуємо всі ці чотири етапи, то людина, яка перший раз в житті нас бачить, ніколи не зробить в нас покупку. І навпаки, якщо ми використовуємо, просто мислимо цими етапами прогріву і легко використовуємо їх в своєму контенті, то люди швидко переходять в розділ клієнтів. Тож давайте розбиратися в цій темі. Взагалі, що таке прогрів? Це шлях клієнта від взагалі уявлення, хто ми, про що ми, що в нас за тема, до стану «Вау, ти цікавий, ти мені подобаєшся і я готовий в тебе купити». Тобто нам своїм контентом, своїм прогрівом треба створити таку собі цепочку, да, щоб люди а, переходили якомога швидше в стан клієнта, да, а, які нам довіряють і які хочуть купити в нас товари або послуги. А, всі продажі будуються на прогрівах. Тобто прогрів – це не щось нове в вашому житті, повірте. І в блозі, і в житті а нам варто мислити прогрівами. І якщо я вам скажу, що з дитинства ми вчимося прогрівам, то ви будете здивовані, скоріш за все. Тому що, якщо ми подивимося на картинку, то видно, що зі школи кожен з нас прогріває батьків, наприклад, до того, що там ми принесли погану оцінку додому. Та, і треба якось прогріти там, матір або тата до того, що ми старалися, але все одно так вийшло, ну, коротше, щоб нас не ругали. Да, це прогрів. Або коли ми стаємо дорослими, то жінка може прогрівати чоловіка до якоїсь відпустки своєї мрії. Тобто викинути спершу тему «Вау, ми хочемо разом в відпустку поїхати». Окей, а куди? Ну дивись, я придивилася такий, такий, такий отель. І вже більш конкретно прогрівати до дат і до самого готелю. Тобто прогрівами ми мислимо завжди в житті. Це буде нескладно для вас. Але якщо ви вивчите всі ці етапи і будете використовувати їх в блозі, то ваші продажі значно виростуть. Ідемо далі. Чотири основні етапи прогріву. А, вони є різні. А, давайте спершу почнемо з першого етапу. Це прогрів до особистості. Що це за прогрів такий? А, це от приблизно таке уявлення про нас, людей, що так, я прикольна, я класна як людина. Тобто цим прогрівом до особистості я маю показувати лайф-контент та свої цінності, щоб люди трошки прив'язалися до мене як до людини, чи заходжу я їм взагалі як людина. Та якщо цей етап пройден, тоді я можу йти далі і прогрівати вже і до теми, і до експертності, і до продукту. Що таке прогрів до теми?
Ця тема варта уваги. Тобто своїм контентом я маю вплітати тему взагалі мого блогу в своє життя. Тобто дуже так нативно, легко вплітати цю тему. Наприклад, в мене це тема заробітку через блог. Тобто я всюди своїми покупками якимось, своїм образом життя, та порівнянням, як я працювала раніше, як я працюю зараз, я прогріваю інтуїтивно до теми того, що фріланс – це круто. І коли ти займаєшся улюбленою справою і на цьому ще заробляєш, це круто. І ми не повинні постійно працювати лише на тій роботі, яку ми там вибрали в шістнадцять років. Тобто оце мій прогрів до теми. Далі, до експертності. Я в цьому гарний експерт. Тут я маю транслювати кейси учнів, запити щодо співпраці. Тобто прогрів до експертності – це коли люди вже починають мене асоціювати з конкретною темою і з тим, що я в ній класно розбираюсь. І останній етап прогріву – це вже прогрів конкретно до продукту, те, що в мене є про це продукт. Та, тобто, коли люди вже закрили оці всі етапи прогріву, то вони вже готові купити мій продукт. Тому що вони знають, що я доведу їх до результату, вони знають, що я нормальна у спілкуванні, я їм чимось подобаюсь, та, своїми цінностями, тому вони готові купити. Давайте розбиратися трошки детальніше з цими етапами прогріву. Чому а, взагалі важливо прогрівати не лише до продукту? Оця тема дуже важлива, тому що деякі експерти кажуть, що достатньо вести просто тупо експертний блог, показувати там свої кейси, свої результати, результати своїх учнів і все, досить. Але це неправда. Зараз поясню чому. Тому що продукт та позиціонування ваше як експерта з часом змінюються. Або люди можуть просто втратити інтерес до вашого продукту. Наприклад, якщо от, да, я не, не дарма поставила картинку лікаря, наприклад, якщо в нас щось болить, або там є якась певна проблема, наприклад, там висипання на шкірі, да, там акне, прищі, да, то ця проблема, наприклад, мене бентежить на даному етапі як клієнта, і я моніторю різних косметологів та там нутриціологів, лікарів, які можуть мені допомогти з цим. Але якщо, наприклад, я вже вирішила цю проблему, в мене просто пропадає інтерес до цієї теми. І якщо е, експерт веде блог чисто е, на експертну тему, без особистості, без там чогось цікавого для мене, як от просто да, до клієнта, то е, я просто перестану його дивитися. Але якщо е, я знаю вже історію цієї людини, я прогріта до її життя, там, да, до її якихось цінностей, то я постійно буду її дивитися все одно, навіть якщо тема мені вже не актуальна. Тож, не зволікайте і робіть всі ці етапи прогріву, це дуже важливо.
А також хочу сказати, що ефект такого виду прогріву, да, нативного, легкого прогріву, він має накопичувальну дію на всіх етапах. Тобто, якщо людина дивиться вас місяць і вже там рік, то ясно, що а, ті люди, які дивляться рік, вони вже мають а, таку накопичувальну дію, вони вже знають всю вашу історію, можливо, там ваших родичів, друзів, вашу, там ваші провали та якісь грандіозні події. Тобто, вони більш прогріті до вас. А, тож дайте собі час, щоб люди до вас звикли. Йдемо далі. А, одиниці прогріву через, а, які є взагалі різні одиниці контенту, да? Тобто де ми можемо використовувати ці етапи прогріву. Це Reels, Stories, Telegram-канал, Target, інфоприводи. Зараз трошки детальніше поясню. Прогріви в Reels. Можливо, ви бачили такі рілси, там, де чисто експертні теми, да, продаючі рілси, там, де от тупо про продукт розказують. І рілси, наприклад, як я там працювала, жила раніше і як я працюю зараз, да, тобто до-після. Да, та, такий контраст більш особистості показують в таких рілсах, то а, ясно, що всі ці етапи контенту можна робити в Reels. Stories те саме. Тобто є сторізи, сторітелінги такі прям цілі, да, там на два, на три дні, коли ви показуєте там свої цінності. Є сторітелінги, де ви прогріваєте до теми, теж порівнюєте своє життя, своє мислення. Є сторітелінги, в яких ви прогріваєте от конкретно вже до продукту, тому що хочете там продати свій великий якийсь продукт. Так само телеграм-канал. Телеграм-канал, він трошки по-інакшому ведеться, але це теж такі, знаєте, касання з аудиторією. Тобто в телеграм-каналі люди більш цікавляться конкретною інформацією, чисто там експертною, наприклад, і через якісь підкасти, коротенькі пости теж можна прогрівати. Таргет – це більше просування, да, тобто через таргет ми просуваємось, а, а потім вже прогріваємо, наприклад, через таргет просунулися, да, завлекли нових людей і через Reel вже прогріваємо. Інфоприводи – це взагалі дуже цікава тема. Інфоприводи – це події, це цікаві події та те, що запам'ятовується людям, які це смотрять, які це дивляться. А, наприклад, там якась поїздка вашої мрії, якийсь там масштабний запуск вашого проєкту, якийсь там челендж, який ви, ну, вирішили влаштувати на очах у всіх інших. Тобто, через отакі одиниці контенту ми з вами можемо прогрівати аудиторію до себе. Йдемо далі. Давайте тепер більш детально розглянемо прогрів до особистості. Люди дивляться нас виключно тому, що цікаві особисто ви, а потім вже ваша ніша, а потім вже ваш продукт. Тобто прогрів до особистості – це база, не ніша база, а саме ваша особистість. Тому що ніші можуть змінюватися, та, я вже про це казала, а особистість ваша залишається і з людьми ви залишаєтесь назавжди. Насправді тут і є основна конкуренція, тому що Ніш може бути багато, але ви такий один. Тож конкуренції для нас не існує, якщо ми проявляємось як особистість у блозі. І не боїмося там шуткувати, показувати свої факапи, показувати там щось цікаве зі свого життя. Як робити прогрів до особистості? Бути собою і ділитися лише своєю історією. Тобто, ставте собі такі запитання. От якщо ви хочете взагалі зробити класний, крутий сторітелінг і показати свої цінності більш глибоко, давайте просто от відповімо на такі запитання. Що зараз відбувається? От що в мене зараз в житті відбувається? Про що я думаю, що мене бентежить, що мене зараз хвилює і що має бути далі? Тобто, якщо ви відповісте на оці запитання, ви просто вирішите собі проблему з контентом і вам завжди буде про що розказати. Формула А дорівнює А. Це те, що ви маєте транслювати тільки те, ну, в прогріві до особистості, ким ви насправді являєтесь. Тобто, якщо ви хочете казатись, а не бути, да, то так не працює, не працює. Тобто нам треба тільки проявляти те, які ми є насправді, не боятися ні хейту, взагалі нічого. І транслювати це. Тобто мати якусь картинку, якийсь образ і транслювати це в блог так не прокатить. Тож зразу кажу вам, що треба просто краще дізнатися, а хто я, а про що я, і транслювати це в своєму блозі. А, так, ідемо далі. Зараз хочу показати вам просто, які в мене в блозі були там етапи прогріву до особистості, де я просто показую свої відносини зі своїм чоловіком, а, там, як я там робила ту прививку на ковід, а, що я їм взагалі, да, мій образ життя, там, о, танці, спорт, от все таке. Тобто оце все і є прогрів до особистості, тобто що в моєму житті происходить і чому це мені подобається, чому я це взагалі роблю. Тобто глибше розкривати мої цінності. Я впевнена, що коли люди дивляться ці сторіс, вони знаходять щось для себе. І я вам скажу так, коли я тільки пішла на танці, ну, згодом, коли, да, люди дивилися мене, вони писали мені дуже багато коментарів з приводу того, що клас, ти мене замотивувала, я теж пішла на танці. Тобто людей, можливо, там п'ять-десять мені таке написали. Тобто люди, вони постійно аналізують мою історію, сопоставляють з собою і ясно, що роблять якісь висновки, прив'язуються. Так, давайте йти далі. Прогрів до теми. Починайте з того, що у вас зараз в житті. Да? Тобто починаємо з прогріву до особистості і так дуже нативно і легко вплітаємо нашу тему. Танці, домашні тварини, стиль, кулінарія або те, що б ви хотіли робити. Вплітаємо туди вашу тему, як вона пов'язана з вашим життям. А, наприклад, от те ж саме, що я вам кажу, в моїй темі я всюди вплітаю те, як я жила раніше, як я працювала в салоні двадцять чотири на сім, як я працюю зараз і що я можу там, що я можу завдяки цим можливостям, як змінилося моє життя. Це прогрів, такий, знаєте, легкий прогрів до теми фрілансу.
А далі, що дуже важливо, прогрів до теми під словом «навіщо?». Є така чудова книга, вона називається «Начни с почему». Та, я рекомендую вам почитати цю книгу, тому що а, суть її в тому, що нам важливо говорити не фактами, а тим, навіщо я взагалі оце маю в своєму житті. Навіщо я роблю якісь покупки, навіщо я роблю це, те. Тому що це дуже глибоко розкриває нашу особистість і прив'язує людей до нас. Наприклад, якщо це стосується мого блогу, я розкривала такі теми. Навіщо я купила iPhone? Та, iPhone там останньої моделі – це круто, да, але можна просто купити і похвастатись, да, що от я купила такий iPhone. А можна розкрити це так, що, знаєте, це було для мене дуже важливо, тому що це нагорода за мої труди і за те, що я взагалі так багато вчилась. І я захотіла просто себе, ну, нагородити за це. Тобто це для мене мотивація. Можна дуже по-різному розкрити цю тему. І ясно, що е, різно, по-різному вона сприймається аудиторією. Далі, що для мене саме ця подорож? Навіщо я пішла на танці? То факт, пішла та й пішла, а от навіщо, що це цим було, і от що в мене всередині було, коли я вирішила це зробити, які трансформації та зміни були? Оце вже цікаво. Навіщо, навіщо я пішла в нову нішу і повністю її змінила? І теж покажу вам деякі приклади а, своїх таких а, прогрівів до тем. Да, це якраз приклад із танцями, навіщо я пішла. Там розказала про а, бекстейдж, про те, як я зі школи любила танці, але чомусь себе, собі не дозволяла а, піти і почати проявлятися. А також я розказала, навіщо я купила цей iPhone і що я маю взагалі на меті досягати далі. Тобто це більш глибоко розкривало мою тему і взагалі мою особистість. Тож це прикольно, це було дуже прикольно. Йдемо далі. Прогрів до експертності. Що ж це таке? Це коли люди вже асоціюють вас з експертом, що саме ви експерт в цій темі і ви можете довести людей до результату. Ніколи не говоріть, який ви класний експерт. Все треба доносити через історії та через події. Наприклад, заробіток. Да? Тобто заробіток можна донести, наприклад, за допомогою якихось покупок або там чеків. Да? Авторитет, тобто які люди до нас звертаються, досвід, що люди про вас говорять, відгуки, як ви справляєтеся з труднощами, зустрічі з учнями та їх зміни в житті, покупки та ваші зміни в житті, зовнішність, як міняється ваша зовнішність, да? Тобто як ви завдяки своїй експертності, своїй темі, да, своєму продукту можете більше в себе вкладати, наприклад. Та, і взаємини з іншими, тобто як ви себе поводите з колегами, з учнями і так далі. Тобто оце все – це прогрів до експертності. І саме на цьому етапі люди розуміють, що да, ти класний експерт, і якщо що, то я прийду до тебе саме в цій ніші. Йдемо далі.
Прогрів до продукту. Це останній етап прогріву, і що я вам скажу? А саме на цьому етапі вже в нас є певні схеми, за якими ми прогріваємо людей до продукту. Да? Тобто треба донести цінність, донести, там, чому саме цей продукт змінить життя, як саме він це зробить. Та коли людина вже вам довіряє як людині, розуміє важливість вашої теми, розуміє, що ви експерт, то до продукту набагато легше прогрітися. А які питання вам допоможуть в цьому? Чому потрібно йти саме до вас? Яка місія вашого продукту? Місія дуже важлива, тому що а, якщо просто продукт заради продукту, це ну окей. Але якщо за ним стоїть місія, наприклад, змінювати життя тисячі експертів в Україні, так, щоб вони вміли проявлятися, продавати свої продукти і бути вільними, це, знаєте, та місія, яка реально а, ну, окриляє. Далі. Показувати закулісся створення свого курсу. Людям дуже цікаво дивитися, як взагалі все це створюється. Транслюйте свої емоції та ентузіазм. Показуйте кейси учнів після роботи з вами. Це все прогрів до продукту. І на цьому етапі вже можна продавати, і вірогідність дев'яносто п'ять відсотків, що у вас куплять саме ті люди, хто вже давно дивиться за вами і прогрітий на всіх чотирьох рівнях. Тож, я рекомендую вам у всіх видах контенту розуміти, який від, вид прогріву ви можете включити і робити це. І давайте подивимося декілька кейсів, які ми зробили. Наприклад, Іра. Ми зробили цей кейс з нуля. Я вам зараз <laughs> розкажу, як. Ми застосували оці всі базові принципи прогріву, які має бути всюди. І Іра, вона ніколи в житті не вела блог, від слова зовсім. В неї був просто тупо особистий блог, вона навіть свої роботи там не публікувала. Вона майстер з нарощення вій, і одного разу вона звернулася до мене з проханням почати викладати, тому що вона дуже втомилася працювати з клієнтами. Ми прописали на тиждень прогрів і зробили тридцять дві тисячі продажів. Як вам взагалі? Для людини, яка ніколи не вела сторіс. Вражає насправді. Якщо е, хочете, ви можете навіть їй написати та запитати, як це було і що їй допомогло. Йдемо далі. Таня. Це зовсім недавній кейс, і цей кейс ви можете подивитися в моїх закріплених е, відео е, на моїй сторінці. Е, Таня викладач англійської, та в неї своя власна школа англійської. За три тижні ми зробили з нею чотири тисячі п'ятсот доларів, але до цього вона робила тільки консультації для викладачів по дві тисячі гривень. Все, більше вона не знала, як масштабуватися, і ясно, що кейсів не можна зробити з людьми за одну консультацію. Тому я запропонувала їй створити наставництво, і ми зробили отакі продажі теж, ем, ну, як вам сказати, не з нуля, та, тому що Таня вже продавала консультації, але завдяки оцім всім етапам прогріву теж.
Йдемо далі. Діана Марценюк. Діана, вона коуч у сфері самореалізації. І ми також прогрівали до теми, наприклад, тим, як легко вона живе, як любить вона вибирати свій комфорт більше за те, наприклад, що їй пропонується з різних сторін, та як вона веде клієнтів, які роботи вона з ними проводить і які результати це дає. За чотири тижні ми зробили з нею п'ять тисяч доларів. А теж, якщо хочете, можете написати Діані, але з нею в нас також є робота певна. Я думаю, що ви вже ознайомилися в моїй статті про нашу роботу з нею. І що хочу сказати. Якраз таки завдяки цим чотирьом етапам і тому, що ми планували весь прогрів, планували вікна продажів, планували і робили, знаєте, все послідовно і якісно, в нас вийшов такий результат. Далі вже ясно, що буде більше, тому що в нас є круті кейси і ми можемо масштабувати свій проект. Тож, хочу вам сказати, що на будь-якому етапі, чи є у вас досвід, чи нема у вас досвіду, це можливо. Та, так як приклад Іри, приклад Тані, приклад Діани – це зовсім різні ніші і зовсім різні приклади людей, які вже вели блог або не вели блог. Тобто ви можете в будь-якій, з будь-якою експертністю заходити в Інстаграм, поки це ще можливо і конкуренція невелика, і розвивати свій особистий бренд і робити такі результати. Я впевнена, що на цьому етапі ви вже зрозуміли, які можливості для розвитку та бізнесу відкриває ведення блогу та запуски. І зараз я хочу вам презентувати свій преміальний продукт, який я створила якраз для експертів, які хочуть реалізуватися та хочуть зробити перші продажі та перші запуски. Я створила наставництво, яке йде шість тижнів, і за ці шість тижнів у вас будуть і уроки, і особиста робота зі мною. Тобто уроки ви дивитесь в своєму режимі, а раз на тиждень ми в групі проводимо зідзвон і повністю розбираємо ситуацію кожного учасника і ставимо цілі, які вам треба зробити до наступного тижня. Таким чином, ми з вами в чаті постійно на зв'язку. З віп-тарифом я буду працювати окремо особисто, і ви поступово вчитеся абсолютно всім інструментам, які використовую я. Тож, давайте я вам розкажу детальніше про цю програму. Перший модуль. Принципи швидкого росту, мислення та що впливає на результат. Далі, запуска, схема запуску. Тобто ця схема потрібна для того, щоб ви взагалі зрозуміли повну картинку того, що ми будемо робити цілий місяць. Аналіз цільової аудиторії, позиціонування як експерта, та зрозуміти, що важливо для мого клієнта. Да? Тобто, хто ви, про що ви і для кого ви, якщо простим, простою мовою. Результат, який ви отримуєте вже після першого модуля. Ви станете більш ефективним та позбудетесь страхів та негативних переконань. Ви зрозумієте повну картинку запуску, яку ми будемо вивчати цілий місяць. Сформуєте особистий бренд та чітке позиціонування як експерта. Проаналізуйте всі фішки конкурентів та вже на цьому етапі почнете готуватися до просування в TikTok та Reels. Так, вже з другого модуля ми будемо просуватися, тому що без просування ну, неможливо зробити класний запуск насправді. Тому я вирішила це включити обов'язково у свій продукт. Другий модуль – продуктова лінійка. А як створити продукт, який захочуть купити всі, да? Як побудувати таку собі продуктову лінійку. Методологія майбутнього продукту та як продумати програму, так, щоб максимально зробити результат. Плану, планування тем, дат, тарифів майбутнього продукту. Секрети Reels і TikTok способів, як спосіб просування та трафіку. Воронки продажів. Тобто, як будувати воронки, які будуть генерувати вам постійно з нового підписника клієнта. Вікна продажу. Тобто, як ем, продати, якщо вперше, наприклад, да, вперше вікно продажу не купили, що робити далі? А, три моделі запусків та як, як, яки, яка модель запуску підійде саме для вас. Е, є різні моделі запусків, це на теплу аудиторію, на холодну та гібридна модель. Да, тобто, наприклад, якщо у вас взагалі немає аудиторії в блозі, то все одно одна з моделей запуску вам сто відсотків підійде. Як результат цього модулю, ви зрозумієте, як створити продуктову лінійку, як створити інфопродукт, який захочуть купити всі, освоїти методологію, навчитися створювати сильні навчальні програми, упакуйте аккаунт та зашийте туди воронки продажів, освоїте систему запусків на різні аудиторії, сплануйте вікна продажів на свій запуск та зрозумійте, як створити продукт, який захочуть купити всі, та створити його. Навчитеся створювати сильні навчальні програми, які будуть давати результати. Це всього другий модуль. Дивіться, що я приготувала для вас далі. Третій модуль. Створення контент-плану. дев'яносто готових тем для контенту. Чотири етапи прогріву. Принципи сторітелінгу, схеми прогрівів та прописування сценаріїв, тригери. Тобто на цьому модулі ви вчите алгоритми TikTok та Reels осваювати техніки, як зробити так, щоб ваші відео додивилися до кінця, створити контент-план для вашого запуску та сформуйте вічний прогрів, так, щоб ви могли там тиждень в сторіс не з'являтися, але вам кожен день будуть писати клієнти, як мені. Мені зараз пишуть реально кожен день. А далі. Навчитеся залучати клієнтів через Reels і TikTok.
Навчитеся робити круті сторітелінги, які сформують лояльність до на-, до вас. Навчитеся мислити прогрівами та прописувати круті сценарії. Навчитеся вміло користуватися тригерами, щоб клієнт швидко приймав рішення. Як вам третій модуль? Я думаю, це вже дуже сильно сформує ваш особистий бренд, і вже на цьому етапі у вас підуть перші клієнти. Я вам просто гарантую, якщо ви будете викладатися. Четвертий модуль – команда на запуск, технічна частину запису уроків, да, тобто як записати такий урок, як в мене зараз, як проводити курс чи наставництво максимально ефективно для учнів. Це вже останній модуль, коли ви вже зробили запуск, то як його далі організувати та що робити з цими учнями, які до вас прийдуть. На цьому етапі ви зрозумієте, як робити запуски без великих затрат, зрозумієте, хто в команді вам потрібен, а кого ви можете просто не брати, та як ефективно делегувати. Ви зрозумієте, що більшість справ ви можете реально робити самі, і я поясню, як це робити, тому що зараз, ну, процентів дев'яносто я роблю все сама. Зрозумійте, як технічно записувати всі уроки та зробити налаштування на платформі, щоб ваш курс було цікаво і зручно дивитись. Я впевнена, що за цей е, формат наставництва кожен із вас зробить шикарні результати, тому що, ну, з цією інформацією просто неможливо е, не зробити результат, якщо ви реально дієте. З моєю допомогою ви проаналізуєте всі помилки та сто відсотків дійдете до того плану, який ви собі прописали. Але дуже хочу сказати, що всі ви на різних етапах. Тобто людина, яка, наприклад, заробляє зараз п'ятдесят, для неї реальна мета зробити там сто п'ятдесят, а мільйон поки ще рано. Якщо ви заробляєте двісті тисяч, ви можете зробити півмільйона. Тобто трошки, ну, поступово, да, треба робити такі продажі. Якщо ви, наприклад, там десять тисяч заробляєте, то ясно, що для вас буде класним результатом п'ятдесят. Тобто кожен на різних етапах, але я гарантую, що ви за це наставництво виростете та прокачаєте себе по всім фронтам. І за допомогою цієї інформації зможете побудувати бізнес. Не одноразовий блог, знаєте, коли ведете сторіс, є продажі, не ведете – нема. А реально бізнес, який працюватиме без вас, навіть якщо ви не виходите в блог. Тож, я дуже хочу, щоб ви не просто прослухали цю інформацію, а почали діяти. Тому що, знаєте, один із секретів швидкого результату – це зразу діяти, коли ви отримали якусь інформацію. Тож, щоб дізнатися, чи підійде саме тобі наставництво у саме твоїй ніші, та як зробити результат від трьох тисяч доларів саме у твоїй ніші, в твоєму блозі, ти можеш заповнити анкету предзапису, заповняй її вже зараз, і я обов'язково з тобою зв'яжуся і допоможу подивитися на твою стратегію та покажу, як зробити такий самий результат.
Якщо тобі все сподобається, буду тебе чекати на своєму наставництві і впевнена, що ми досягнемо висот та дуже крутих результатів. На цьому етапі ми з тобою прощаємось, але я думаю, ненадовго, тому що вже побачимося з тобою на наставництві. На все добре, і якщо цей урок був для тебе корисним, будь ласка, залиш фідбек. Бажаю гарного дня та крутих продажів. З вірою в твій успіх, твоя Свята Паливода.